Окупанти у тимчасово окупованому Криму ховають свою техніку біля залізничних станцій, боячись ударів ЗСУ. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ, зосередження техніки було помічено біля залізничних станцій Остряково, Джанкой, Сімферополь, Вантажний та інших. Партизани зазначають, що такий метод дозволяє окупантам уникнути великої концентрації техніки, а також оперативно здійснювати навантаження техніки для транспортування у бік фронту. Перевозити склади військовою технікою росіяни намагаються винятково вночі. Крім того, президент України у своєму вечірньому відеозверненні повідомив, що після ударів українських військових по аеродромах у Бердянську та Луганську російські окупанти перебазовують свою авіацію подалі, зокрема з території Криму. І це, за словами Зеленського, хороший сигнал.
Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень.
Крім того, втрати окупантів збільшуються і на інших тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляє прес-служба Головного управління розвідки, воїни спецназівці ГУР виявили та знищили ще один склад із боєприпасами ворога у тимчасово окупованому Донецьку. База із озброєнням належала 110-й окремій мотострілецькій бригаді 1-го армійського корпусу російських окупаційних військ, яка зараз задіяна у штурмових діях у районі Авдіївки. Армія оборони Ізраїлю вночі здійснила рейд у північній частині сектору Гази з використанням танків. Як повідомляють у Цахалі, цю операцію було проведено в рамках підготовки району до наступних етапів бойових дій. Зазначається, що збройні сили виявили та атакували багатьох терористів, знищили інфраструктуру терористів, пускові пункти протитанкових ракет та провели роботи з благоустрою території. Після завершення операції війська залишили район. Також у мережі з'явилися супутникові знімки з наслідками ударів по двох районах сектору Гази – Байт-Ханун та Ататра після ударів ізраїльської авіації. Видання The Jerusalem Post продемонструвало для порівняння знімки, зроблені до атак і після станом на 21 жовтня цього року. Видання Sky News пише, що наземне вторгнення Ізраїлю в Газу швидше за все відбудеться найближчим часом. У матеріалі наводять звернення прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, який пообіцяв знищити угруповання бойовиків Хамас, що базується в секторі Гази, а також забезпечити повернення понад 200 заручників. Нетаньяху заявив про підготовку до наземного вторгнення і зазначив, що час проведення операції вже визначено. У той же час Ізраїль стикається зі зростаючим міжнародним тиском з вимогою зупинити повітряне бомбардування об'єктів Хамаса в секторі Гази, внаслідок якого загинули тисячі мирних мешканців. Також противники Ізраїлю в регіоні на чолі з Іраном попередили, що наземне вторгнення В Газу викличе Заходи у відповідь, які можуть перетворити кризу між Ізраїлем і Хамас на регіональну війну.
Угорщина закликає до мирних переговорів щодо ситуації в Україні. Про це заявив очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто під час міжнародної конференції «Євразійська безпека. Реальність та перспективи у світі, що трансформується», яка проходить у Мінську.
И мы, граждане Венгрии, не хотим, чтобы умирало больше людей.
Want more people to die. We do not want more people to die, and we do not want more destruction to take place.
Мы не хотим, чтобы люди умирали и дальше. И мы не хотим, чтобы происходили дальнейшие разрушения.
Therefore, we Hungarians,
На думку очільника МЗС Угорщини, обставини та умови миру між Росією та Україною не складуться самі собою.
conditions for peace will worsen as time goes on, because every other day this war goes on, more people will die and more destruction will take place.
Мы считаем, что условия для мира лишь ухудшатся со временем, потому что с каждым новым днем, пока идет эта война, умирают еще люди, и разрушения множатся.
And we do believe that this
Також він упевнений, що війна на території України не має рішення на полі бою, а ці дії несуть лише смерть та руйнування.
on the negotiating table.
Решение построено вокруг процесса переговоров.
Therefore, we are really determined that the chance
Оно за переговорным столом.
Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відзначився новою гучною заявою. Цього разу про членство його країни у Європейському Союзі. Орбан звинуватив ЄС у тому, що він хоче позбавити Угорщину її ідентичності шляхом нав'язування моделі ліберальної демократії. За його словами, угорці самі таку модель відкидають. Примітно, що це сталося 23 жовтня у річницю початку повстання проти комуністичного режиму в Угорщині, яке було повністю придушене радянськими військами. Також Орбан додав, що Брюссель – це не Москва, мовляв, Москва була трагедією, а Брюссель – це просто погана сучасна пародія. Зазначимо, Орбан став першим лідером Європейського Союзу, який зустрівся з президентом Росії після того, як у березні цього року проти нього було видано міжнародний ордер на арешт у зв'язку з військовими злочинами. У свою чергу верховний представник ЄС із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель відреагував на заяву прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана про те, що членство його країни в ЄС схоже на радянську окупацію.
Hungary knows a lot about.
Венгрия много знает о советской оккупации. К сожалению, Венгрия много знает о том, что такое оккупация. Я помню Будапешт 1956 года с русскими танками на улицах. Мне было 9 лет, так что он должен знать, о чем говорит.
Він додав, що не бачить жодної подібності між радянською окупацією Будапешта і тим, що відбувається в Берлемоні, і зазначив, що ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом ЄС.
У Києві стався мовний конфлікт між таксистом та двома пасажирками, які вимагали обслуговування українською мовою.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою.
Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хвора, я не говорил.
Ні.
Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, коментуючи інцидент, заявив, що водієві не вдасться уникнути покарання.
Зараз ми готуємо звернення до відповідних органів, зокрема до Національної поліції України та компанії сервісу перевезень «Болт», для встановлення особи порушника та притягнення його до відповідальності.
Він зазначив, що відмова обслуговувати пасажирок державною мовою є порушення статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. За це передбачено накладання штрафу у розмірі від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів.